Обмін валют в ATM-recycler. Перейдіть у меню «Банківські послуги». Виберіть послугу «Обмін валют». Виберіть, яку валюту ви хочете обміняти на гривню. Натисніть кнопку «Отримати готівкою». Введіть номер вашого телефону для підтвердження операції. Натисніть кнопку «Далі». Введіть три останні цифри номера телефону, з якого вам надійде дзвінок. Натисніть кнопку «Далі». Внесіть готівку для обміну. Зверніть увагу, мінімальна сума операції 5 доларів США, 5 євро, максимальна сума операції 1000 доларів США, 1000 євро. Перевірте на екрані суму операції та курс, за яким буде здійснено обмін валюти. Суму решти до 100 гривень, яку пристрій не видає готівкою, буде перераховано вам на особисту картку або на поповнення телефону. Якщо вас влаштовують умови, натисніть кнопку «Обміняти». Якщо хочете змінити суму операції в більшу сторону, натисніть «Внести ще». Якщо вас не влаштовують умови операції і ви хочете відмовитися від її проведення, натисніть кнопку «Скасувати платіж». Для зарахування решти від операції виберіть один зі способів – поповнення мобільного або поповнення картки. Для зарахування решти на картку виберіть картку зі списку та натисніть кнопку «Продовжити». Для зарахування решти на телефон потрібно буде зазначити номер телефону. Отримайте готівку. Після завершення операції ви можете роздрукувати квитанцію, натиснувши кнопку «Друк».